Добрий день, мої шановні лего-друзі! Сьогоднішнє відео, хоча й не було запланованим і вийшло спонтанним, але сподіваюся, що воно буде вам до вподоби. Як бачите, в мене тут є невеличка і дуже цікава посилочка, але перед тим, як почати перший огляд на моєму каналі, не забудьте підтримати мене чарівним лайком і без зайвих зволікань перейдімо до справи. Отож, нещодавно я зробив необхідне мені для наступного фільму, що вийде вже п'ятого березня, замовлення в досить крутому магазині Army land. А ось на сам огляд мене надихнув мій незмінний лего-товариш з каналу Рост Арт Лего, за що я йому неймовірно вдячний. Як бачимо, на коробці непогане оформлення, є наліпка, але нам, звісно, цікаво, що ж там всередині. Ага. А тут дійсно багато чого розглянути. Як ви бачите, замовлений мною набір переважно складається з військових дев'ятнадцятого сторіччя, але до них ми перейдемо трохи згодом. Дуже корисною деталлю для мене стане ось такий чагарник, що додасть сцені фільму цікавого і більш пропрацьованого рівня оформлення. Також тут є маленький, але такий чудовий український прапор, який знадобиться мені в роботах на патріотичну тематику. А тепер до найцікавішого. Що мені відразу сподобалось в цих вояках епохи довгого дев'ятнадцятого сторіччя, так це їхнє пропрацювання. У кожного з них унікальний, відмінний від іншої фігурки торс, а в декого ще й капелюх різний. Розпочнемо з англійців. Принаймні я в подальшому буду їх так називати. В нас є два рядових військових, що мають на озброєнні дві легкі рушниці, на голові гордо носять трикутку, а на обличчі тримають впевнену посмішку. До речі, колір усіх англійців, окрім лейтенанта, тілесний, на відміну від французів, до яких ми перейдемо трохи потім. Чому наш лейтенант має жовту шкіру, я не знаю. Можливо, чимось перехворів. Але, не дивлячись на це, в нього на голові брава ківера, це такий циліндричний капелюх військовий, а на широких плечах гарні наплічники, за спиною військовий рюкзак. Впевнений, він готовий виконати усі накази свого командира.
А ось і він, вже давно нас зачекався. Перевірений в багатьох битвах командир гордовито посміхається нам своїм принтованим обличчям, в його руках гостра шабля заточена до блиску, а весь костюм сяє вишуканим лоском. А перед тим, як навідатися до наших не менш відданих своїй справі французів, я хочу показати вам невеличкий, але дуже приємний подарунок від магазину Army Land. Це ось такий чорний шолом, який ви обов'язково побачите в історіях про наше чарівне князівство. Такі дрібнички завжди дуже радують. Ну а тепер погляньмо на вишколених членів французької армії. На відміну від англійців, вони мають синю військову форму і класичний жовтий колір тіла. Мабуть, вони солідарні з англійським лейтенантом. А чи може він з ними, як гадаєте? Пишіть свою думку у коментарях під відео. Воювати вони, як бачите, також збираються вогнепальною зброєю, тому кожен з них має по рушниці, а два носії ківер ще мають і наплічники з рюкзаками. І ось ми дійшли до останньої, напевно, моєї найулюбленішої фігурки – командира французів. Для цього є декілька приводів. Перше, в нього просто неймовірний двокутний капелюх, у якому він підозріло нагадує першого імператора французів. А по-друге, в нього дуже класний мундир у гармонійній синьо-золотій гамі. А якщо до цього образу додати ще й ось такий чудовий плащ, який я позичив у персонажа Зоряних війн Лендо Калріссіана, виходить неймовірно величний персонаж. Ну що ж, ось такий у нас вийшов огляд. Сподіваюся, вам було цікаво поглянути на таку лего-посилку. І якщо це так, то тисніть класичний пальчик вгору під відео, аби я розумів, що вам сподобався такий формат. А я пішов монтувати нове цікаве відео для вас. Тому до скорої зустрічі в чарівному світі каналу LEGO Казка.